Так, тема сьогоднішньої нашої розмови, міркування – це буде очищення храму. Історія про те, така цікава історія про те, як Ісус зробив трошечки шуму, зробив трошечки всякого в храмі. І цікаво те, що її по-різному дуже тлумачать. Хтось, ну, як завжди, взагалі, Біблію люди, це нам притаманно, скажімо так, брати і тлумачити під те, що нам більше подобається. От якої позиції ти дотримуєшся, якщо ти дотримуєшся там позиції пацифізму, ти от 100% знайдеш всі місця писання, які будуть підтверджувати пацифізм, і будеш його відстоювати, закривши очі на іншу сторону. Хтось буде брати навпаки історію якоїсь войовничості, і він знайде всі місця писання і буде відстоювати. Притом це може бути одне і те саме місце, або один той самий персонаж. Я пам'ятаю, у нас, це як я в 20-му році, коли навчався, у нас виходить два одногрупника, такі цікаві були. Один, ми його так і називали, пан Олександр, він був за часів АТО в штурмових підрозділах, потім був капіланом, в свій час був депутатом від ВО «Свобода». Тобто, ну, ми розуміємо, на той момент це такий один із прикладів українського націоналізму. Дякую. І разом з нами приїхав навчатись хлопчина із Донецька. Ну, прям з Донецька. Він приїжджав до нас там із ДНР на навчання, а потім там на декілька років випав, бо закрили кордон. І останній раз ми з ним бачились, коли він на сесію приїхав через Росію і Білорусь в Київ. І от бувало так, що їх селили разом. Ну, чесно, і ми боялись, що ну, семінарія, семінарія, що там хтось когось вб'є і навряд чи це буде Міша. <laughs> Бо там, ну, пан Олександр, він, ну, людина, яка воювала, інколи ходив з табельним наградною зброєю, а на той момент ще був вже мером невеличкого міста. Ну, це так цікавий момент. І от у них були дискусії регулярні. Міша був пацифістом, а ну, пан Олександр, естественно, він не був пацифістом. І от одне із них їхніх, пам'ятаю, каменів преткновіння, це те, що Петро ходив з мечем. І от пан Олександр каже, так Петро ж з мечем ходив. Нормально, значить, мати зброю. І потім якраз було там Євангеліє від Івана, предмет розбирали. І виявилося, що це був не меч, а ну, рибальський такий кінжал, грубо кажучи, який носили вони з собою. Тобто це не вважалося як за таку холодну зброю, але Петро його носив з собою. Можливо, для того, щоб відмахнутися, якщо щось буде. Ну, мало його знає. Але тим не менше, одна і та сама подія, і Міша в той момент так зрадів, каже, ага, а мені Саня постійно каже, що це він з мечем вже ж ходив. Так це ж ножик був для риби. Все. Ну, тобто, одне й те саме місце, але як ми дивимося на Біблію, ми по-своєму будемо його інтерпретувати. Подібна ситуація із темою очищення храму. Тому що одні кажуть, а от бачите, Ісус, він взяв, він не витримав палку, повиганяв їх всіх з храму. І отак. Хтось каже, ну, Ісус би такого не зробив. Це було метафорично. Тобто є навіть таке тлумачення, що це Ісус якби... Я, правда, не знаю, як цей текст можна метафорично побачити. Ну, складно побачити в ньому, що він щось зробив, я не знаю, в якомусь абстрактному духовному сенсі там когось вигнав. Проте текст цікавий, і давайте ми зараз його прочитаємо, трошки собі нагадаємо і задамо декілька питань до нього. <clears throat> І так, ми розглянемо цю історію у Матвія, тому що її цікаво так розписує Матвій і Марк. І це Матвія 21 розділ з 12 по 22 вірші. Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, <clears throat> хто продавав і купував у храмі, перекинув столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів. І каже їм, написано, мій дім буде називатись домом молитви, ви ж робите його печерою розбійників. Підійшли до нього сліпі та кульгаві в храмі, й він оздоровив їх. Первосвященники та книжники побачили чудеса, які він вчинив, і дітей, які вигукували в храмі «Осанна синові Давидову». Обурилися і сказали йому, чуєш, що вони кажуть? А Ісус відповів їм, так, хіба ви не читали ніколи, що з уст немовлят і тих, які ссуть, ти приготував хвалу? Залишивши їх, він пішов геть з міста до Витанії і замешкав там. Уранці, повертаючись до міста, зголоднів. Побачивши одну смоківницю при дорозі, він підійшов до неї і нічого на ній не знайшов, окрім самого листя. Тож сказав їй, хай до віку не буде від тебе плоду, і смоківниця враз усохла. Учні, коли побачили це, здивувалися і сказали, як швидко ця смоківниця засохла. У відповідь Ісус сказав їм, запевняю вас, якщо матимете віру і не будете сумніватись, то не лише зробите те, що сталося зі смоківницею, але й коли цій горі скажете піднесися і кинься в море, так і станеться. І все, що попросите в молитві з вірою, одержите. І так, оці, скажімо так, очищення храму і смоківниця – це цільний, скажімо так, шматок тексту, який треба читати разом. Тобто вони насправді не розділяються. Начебто різні історії трошечки, але вони мають саме сенс в тому, щоб їх читати разом.
Марк, наприклад, він трошечки розбив, скажімо так, по дням ці події, тобто спочатку відбулося очищення в храмі, потім Ісус проклинає смоківницю, і на наступний день учні дивуються з того, що він зробив. Матвій це трошечки скомпонував, і у нього, наприклад, там в один день відбувається, ну як, навіть тут не написано, в який це день відбулося, але воно одразу відбувається, що Ісус прокляв смоківницю, і тут же побачили учні і здивувались. Для нас це особливо великого сенсу немає на зараз, але просто головна ідея перша, те, що ці дві події треба читати разом. Далі, задамо три питання до тексту. Перше, чи піддався Ісус своїм емоціям? Оце цікавий момент. От чи він на емоціях це все зробив, чи як, чи що? Друге, навіщо він перекинув ті столи? Третє, навіщо він прокляв смоківницю? От оце одне із самих таких дивних взагалі моментів, на що він прокляв те дерево. Ну підійшов, ну не знайшов, ну взяв, прокляв. Ну якось доволі різко виглядає зі сторони Ісуса. І так, давайте підемо по тексту. Перше. Коли ми читаємо 12-й вірш, тут можемо прочитати наступне. Він увійшов у храм і вигнав усіх. І як часто бувало, там я пам'ятаю, що в мене дитяча Біблія була, де там намальовано якийсь такий дворик, таке відбувається, щось шум, гам, Ісус там з пльоткою, з трином чимось, він виганяє їх. Ми маємо розуміти, що храм Єрусалимський, він був дуже великих розмірів. Немає можливості зараз показати, ну, приблизно цю карту, але ми можемо сказати, що умовно, там, як частина критого ринку у нас, це був двір язичників. І в дворі язичників якраз відбувалася також і торгівля, і обмін валют. Тому що приходили до Єрусалимського храму з усієї імперії, кожен приходив, міг прийти з якоюсь своєю валютою, треба там по місту купити якогось голуба, якусь тварину, бо ти ж не будеш там умовно з Іспанії тягнути якусь вівцю. І тобто був дуже-дуже налагоджений бізнес. Плюс враховуючи те, що ну, курс же ж можна самому виставити. Тобто це, ну, з точки зору фінансів, там було все добре. Ну, для тих, хто це все контролював. І якби Ісус всіх вигнав, ну прям всіх, то це було б просто майже як якесь повстання на рівні міста. Треба було б, як то кажуть, Нацгвардію вводити, армію просто, щоб той весь, ну, безпреділ якось заспокоїти. Тому тут написано усіх, але ми маємо розуміти, що, ну, не усіх. Бо це було б дуже-дуже масштабно і дуже скандально. Це перший момент. Другий момент, треба на що особливо звернути увагу, те, що столи міняльників грошей.
Задамо іще одне таке логічне питання. Ісус знаходиться в храмі доволі часто. Ми можемо побачити, що Він там був регулярно. Але от саме в цей момент він такий не витримав і взяв, перевернув там декілька столів, умовно кажучи. Ну, насправді складно сказати, що це він зробив під емоціями. Ну, тобто, він що, там ніколи не був, він не бачив, що там відбувається. Якби це було так, що він тільки вперше прийшов і вперше побачив і сказав: батюшки, що це зробили тут всім, всім, він щось десь схватив і пішов, ну якби. Це ще б можна було якось, ну, повірити в це. Але ми бачимо, що він вже тривалий час знаходиться там. Він бачив це вже неодноразово. Тому казати, що він піддався емоціям, це насправді дуже і дуже сумнівно. Так, ми бачимо те, що Ісус за своє служіння, Він не віддаляється від подій, Він переживає людям, Він може роздратуватися, Він може роздратуватися на учнів, на людей, це ми бачимо. Але ми маємо ще пам'ятати, що Він був Богом, і просто отак от його вивести із себе, що він там психанув і наробив якихось ділов, ну це дуже так по-людськи. Він, будучи Богом, би такого зробити б не зміг би. Тому ми маємо дивитись на цю історію з іншої перспективи. <clears throat> Пророки в Ізраїлі, коли доносили якусь думку, якусь ідею людям, вони робили це різними способами. Один із способів там, це могла бути пряма проповідь, це могла бути, як от часто, можливо, коли читали книги пророків, зустрічали там тему суда. І от начебто судовий розбір іде, де є з однієї сторони Бог, з іншої сторони обвинувачений. Тобто якось треба людям донести, щоб це було і цікаво, і зрозуміло. Інколи пророки робили якісь так звані перформанси, якісь дійства. Тобто могли в щось одягнутися, можемо згадати, це було у Єремії, якщо я не помиляюсь, коли треба було закопати свою там певний одяг, підправити мене, будь ласка, і потім він дістав, і треба було це надягнути. Здається, це такий Єремія був, так. Тобто, щось якесь дійство, дивляться, пророк в чомусь іде, ага, тут це дуже привертає увагу. Тобто, пророки передають інформацію людям не просто прямим текстом, а й ще якимось дійством. І от Христос використовує так само в даний момент певне дійство, щоб донести певну думку. Коли він перевертає столи, це дійство, яке показує, що буде руйнування цього храму. Те, що оця система навіть релігійна, вона впаде.
Це послання найбільше до кого було адресовано, звичайно, до фарисеїв, які могли найкраще зрозуміти, що він має на увазі. Тому що, ну, вдуматись, да? Він бере, підходить і перевертає, ну, один-два стола. Ми не знаємо, скільки це було, там немає опису, але це, ну, навряд чи було, я ж кажу, щось велике масове. Тобто. І перевернувши, знову-таки, за Ісусом давно слідкували і фарисеї, і вони вже помітили, що він не робить щось просто так. Він дуже все чітко підтверджує писанням, наприклад. Ну, у нього немає, він може зробити щось несподіване, але це несподіване, воно чимось обґрунтовується. Тобто він не зробить щось, пішов вікно розбив, бо от захотів, я не знаю, здивував так всіх. І фарисеї прекрасно зрозуміли натяк на у цьому падінні. Враховуючи те, що жили, це перше століття, народ був в близькому очікуванні якихось змін. Вони жили в близькому очікуванні, що ось прийдуть останні часи. Цікаво, да, те, що в перше століття, а люди вже жили в очікуванні останніх часів. І цікаво, коли ми живемо зараз, і знаходиться знову людина, яка каже, так зараз останні ж часи. І коли ми дивимося історію, дивимося Писання, то ми можемо зрозуміти, що ці останні часи, отакі ще з Христа як почались, так вони і йдуть. При Павлі були останні часи, в 90-х були останні часи, зараз теж останні часи. Бо поки Христос не прийде, це все останні часи. Так от, євреї жили, в їх розумінні прямо от було останнє-останнє. Тому що пророцтва мовчали, нікого не було, а тут з'являється. З'являється пророк. Бо знову таки, як ми пам'ятаємо, більшості сприймають Христа спочатку як пророка, який щось діє. О, щось має відбутись. Щось має відбутись, і якщо останні часи, ну, вони ж завжди супроводжуються чимось, ну, якимись катаклізмами. Ну, чимось же ж, щось же ж має відбутися, що ж зруйнувати, щось. У нас же ж це зв'язано один з одним. Що ми зробили з книгою об'явлень? Ми зробили суцільний трилер. Ну, фільм ужасів, що буде, як всі будуть гинути, все буде руйнуватися і так далі, і так далі. Забувши про те, що це радісна книга, яка каже, Христос прийшов, всіх переміг. Це ми отодвинули в сторону і зробили великий фільм ужасів. Тобто, очікування, що щось може трапитись. І Христос також цим користується. Перевернув столи знаміння. Для фарисеїв це був чіткий сигнал, що він вказує, що оце буде зруйновано.
Перекинув столи. І далі, 13-й вірш. І каже їм, написано, мій дім буде називатися домом молитви, ви ж робите його печерою розбійників. 13-й вірш Ісус робить наступне. Він бере пророка Ісаю, пророка Єремію і із двох їх віршів робить одне. Це Ісая 56 розділ, я швиденько прочитаю з 1 по 7 вірш. Так говорить Господь. Дотримуйтесь правосуддя, чиніть справедливість, бо наблизилось моє спасіння, щоб прийти, і моє милосердя, щоб об'явитися. Блаженний чоловік, хто це чинить, і людина, яка цього дотримується і зберігає суботу, щоб не опоганити, і стримує свої руки, щоб не чинити неправедне. Таких я приведу на мою святу гору і розвеселю їх у моєму домі молитві. Їхні всеспалення і їхні жертви будуть прийняті на мій жертовник, адже мій дім назветься домом молитви для всіх народів. Це насправді доволі такий месіанський текст, який каже, що я наближаюсь, і далі мій дім назветься домом молитви для всіх народів. Тобто, коли Ісус цитує Писання, знову-таки, фарисеї доволі добре його знали. І коли він цитує одну частину, вони ж то знають, що йшло до та що йде після. Тобто для них це чіткий сигнал. Він процитував одну частину, але воно може бути в контексті чогось більше. І знову-таки, для тих, хто знав Писання, це були доволі чіткі сигнали. Тобто, і перше, це як перша частина його, <clears throat> того, що він проголошує. І друге, це Єремія, 7 розділ, 11 вірш. Хіба мій дім тут, де закликають моє ім'я, у ваших очах печера розбійників? Тобто він взяв ці два місця Писання, об'єднав, і у нього виходить оце 13 вірш. Мій дім буде називатися домом молитви. І з Ісаї ми знаємо, що домом молитви для усіх. І з Ісаї ми знаємо те, що він каже, ось я вже приходжу. І далі ви ж робите його печерою розбійників. Тобто Ісус зробив дійство, і після цього Він підтверджує його писанням. Тобто Він не зробив, просто перевернув і пішов. Він зробив далі, він підґрунтовує, показуючи, що це не просто я так зробив. І далі підійшли до нього сліпі та кульгаві в храмі, і він оздоровив їх. І третє, він підкріпляє свій авторитет тим, що він робить в храмі зцілення. Питання, а чиєю силою він робить в храмі отакі дива? Та відповідь пряма. Тільки силою Господа. Тобто, відповідно, з ним є Бог. Відповідно, те, що він цитує, він має право це цитувати. І ця цитата має авторитет. І, відповідно, откатуємось до столів. Те, що він зрозумів, те, що він зробив, Він мав право це зробити і вказати їм. Тобто, отакі три він робить послідовні речі, не просто, знаєте, перекинув, сказав, ви дураки, і пішов. Ні-ні-ні, все є підґрунтовано і показано, що Господь зі мною. Бо якби Бога не було з ним, ну, я думаю, навряд чи він би зумів би зробити дива в храмі. Як ми далі читаємо, первосвященики та книжники побачили чудеса, які він чинив, і дітей, які вигукували в храмі «Осана синові Давидовому». І от тут цікаво, діти його проголошують Месією фактично, тому що син Давидів – це хто? Це месіанський титул. Діти побачили і проголосили його проголосили його Месію. Дякую. Тут ми пропускаємо трошечки і переходимо на 17-й вірш. Залишивши їх, він пішов геть з міста до Витанії, замешкав там, уранці, повертаючись до міста, зголоднів. Побачив одну смоківницю при дорозі, він підійшов до неї і нічого на ній не знайшов, крім самого листя. Треба розуміти, що той період це був не сезон, коли мало бути взагалі, ну, якби родити врожай. Проте на інжирному дереві зазвичай, якщо є листя, то майже одразу за ним з'являються і плоди. Тобто це, ну, такий певна особливість цих дерев. Тому, з однієї сторони, деревина привертає свою увагу тим, що на ній є листя. Він ж не просто підійшов, ну дайте, знаєте, так, до вишні зараз підійти, де взагалі нічого немає, глянуть і прокляв її. Ну, логіки ж немає абсолютно ніякої. Тобто, щось є на вигляд таке, що воно приносить плід. Щось, ну, все має бути правильно. Але плоду немає. І що Ісус? Хай до віку не буде від тебе плоду, і смоківниця враз усохла. Це другий перформанс, який пов'язаний з першим. Це йде як пояснення того, а чому храм і чому оця вся релігійна система, вона буде зруйнована. Відповідь проста, тому що на ній вона не дає плоду. Тобто, як це дерево, храм і священство, воно начебто в листях, воно начебто зелене, воно начебто те, що має давати плід, тобто з ним все в порядку, але якщо підійти і глянути, воно безтолкове, воно пусте. І через це храм буде зруйновано. І далі із цієї ж історії, із смоківниці виходить іще інший урок для учнів, це урок віри. Тому що учні дивуються з того, що відбулося.
Як швидко ця смоківниця засохла? І у відповідь Ісус сказав: запевняю вас, якщо матимете віру і не будете сумніватися, то не лише зробите те, що сталося зі смоківницею, але коли цій горі скажете піднесися і кинься в морі, так і станеться. Щодо цієї гори, ну, теж такий цікавий момент, тому що багато хто спотикається на цьому місці, кажуть: слухай, якщо я не можу сказати, умовно кажучи, горі піднятись, ну, мабуть, в мене щось із вірою дуже проблемне. Тобто, або яка ж це має бути в мене віра, да? Щоб гора піднялась. Навряд чи ми знайдемо людину за всю історію існування, хто б зумів вірою гору підняти. Проте одне із тлумачень, яке мені на сьогодні подобається найбільше, те, що це один із образних виразів, який насправді був в ті часи, тобто переставляти гори, і цей образний вираз означав робити великі справи. Тобто ви зможете і гори попереставляти. І, як на мене, він доволі органічно в цьому стоїть контексті, тому, скоріш за все, це не буквальне було звернення до цього. Ну, принаймні, знову-таки, моя думка на зараз така. Тобто те, що це образний вираз. Але маємо зрозуміти ще важливий момент. Якщо ми знову-таки повертаємось, храм, він буде зруйнований. Тобто Господь допускає те, що храм зруйнується, те, що фарисейство, оця вся система релігійна, вона теж зруйнується повністю через те, що вона не приносить плід. Це показано те, що люди роблять акцент на свої справи. Тобто там в храмі і в цій системі домінує те, що робить людина. І давайте подумаємо логічно. А вони ж то вірять. Ну, вони ж то також вірять, і вони ж то вірять те, що вони роблять правильно, і система їхня збудована правильно, але питання, чи це є правдою. Тому тут цікавий момент. Нам варто не відриватися в понятті, молитва з вірою, в контексті я покладаюся на свою віру, що я зараз як повірю, повірю, я не знаю, і от вийду, там Мерседес стоїть у мене. Якщо я буду вірити, але це буде в контексті волі Божої. Тому що фарисеї, я переконаний більш ніж те, що фарисеї, багато хто із них був насправді людьми освяченими, багато хто справді дотримувався законів із чистотою серця, Але їх загальне розуміння, десь їхнє заблудження, ну, їх відвело. Тому не варто завжди критикувати фарисеїв, просто як що вони всі такі погані були. Тому, знову-таки, повертаємось до цього. З вірою попросите, да, якщо ваша віра буде сильна, це дуже впливає на силу молитви, але щоб це було в контексті волі Божої. Інакше нічого не буде. І як ми бачимо з прикладом із храмом Смоківниці, ну, з храмом, окей, те, що потім трапилось, трагедія, він був зруйнований. Тому ми можемо зробити певний невеличкий такий висновок. Ісус вчинив два перформанса, щоби сказати духовним лідерам, в першу чергу, що храм та їх система будуть зруйновані за те, що вони не приносили плоди, не виконували волю Божу. Тому що плід – це, в принципі, виконання волі Божої. Тому що якщо ми робимо те, що хоче від нас Господь, воно, ясна справа, буде якийсь результат. Якщо ми влаштовуємо просто якесь служіння, яке нам здається, нам може здаватися, що це, ну, вкрай необхідне служіння, і ми маємо його от зараз і тут зробити, ми його робимо, нічого не виходить. Ну, безтолково. Вітер поганяли і все. Чому? Волі Божої не було на те. Плоду немає. Все. Тобто, важливо приносити плод у виконанні волі Божої. І з цього ми можемо вивести питання, які будуть стосуватись до нас на основі цього тексту. Питання перше. А чи приношу я плід для Царства Божого? Питання кожен сам ставить до себе. Друге. А моє служіння насправді від Бога? Чи, можливо, я роблю те, що хочу робити сам, і мені здається, що це воля від Бога? Третє. Дуже цікаве питання. А чи може Бог зруйнувати помісну церкву, як храм? Ну, ми завжди вважаємо те, що церкви руйнує диявол. Була прекрасна церква, вліз диявол, якось так взяв, зробив і зруйнував. Але питання насправді дуже цікаве. Церква – це ж доволі потужний насправді інститут з духовної точки зору. Вона може бути якась невеличка, в неї може виглядати нічого такого величного, без великих будівель, одна гітара на прославі і 30 чоловік, умовно кажучи. Але просто так її зруйнувати, ну скільки в історії людства намагались вбити церкву, скільки переслідувань було, але вона продовжувала жити. Тому, чи можливо Господь допускає і сам руйнує ті церкви, які не приносять плід? Питання для роздумів.
І четверте, а чи маю я достатню віру в силі та волі Божій? Тобто не просто віра, як в контексті я от зараз як повірю, повірю, а те, що це справді воно відповідає волі Божій, і моя віра справді буде приносити якийсь результат, і який я зможу побачити. Це вже питання для обговорення. Все. А тепер наші питання обговорення. Можна навіть по цим питанням.